Огляд на чоловічу сумку від бельгійського бренду Hedgren Commute. І так, ця сумка буває в двох розмірах. Найголовніше, що вона зроблена з поліестеру, який йде з пропиткою, тому вона вологостійка. Вже давно перевірена на інших виробах, і вироби в цій тканині користуються дуже великим попитом. І це є одним з топ-продажів. Так само і ця сумка, тому що вона дуже класно виглядає, підходить як і під спортивний стиль, так і під діловий. На лицевій стороні маємо зручну кишеню, яка якраз класно підходить саме під телефон, оскільки тут є ще додаткова кишенька маленька і є карабін для ключів. І дуже зручний хлястик, який завжди буде зручно користуватися. Позаду також потаємна кишеня, бачите, повний об'єм. І основне відділення закривається таким чином, має додатковий клапан, який дає можливість бігункам не торохтіти при ходьбі, от таким чином як зафіксували все. І це буде як захист від зловмисників, оскільки поки його відкриєш, ви можете це відчути. Блискавка вологостійка і основне відділення відкривається таким чином дуже широко, тому у вас є можливість добре укомплектувати чи дістати все те, що знаходиться в самому нижній частині. Тут є пом'якшена кишеня під планшет і потаємна кишеня з RFID-системою. Так, ми бачимо, що тут ще в нас металева фурнітура, яка буде слугувати довго. Ремінь добре регулюється по висоті, можна підібрати під будь-який об'єм. Маленька, до речі, бачите, ще фіксується таким чином, щоб добре прилягати до тіла. Тобто ми маємо всепогодню сумку в компактному і великому розмірі, всепогодньому, оскільки вона не боїться ні холоду, ні вологи, не вигорає на сонці. Вологостійка, як і блискавки, як і весь матеріал, з якісною фурнітурою в різних кольорах. Тому, якщо подобається, звертайтесь до нас, обов'язково ставте лайк і шерте це відео своїм друзям, кому може сподобатися саме ця сумка.